Юний захисник «Динамо» вляпався у скандальну ситуацію в Монако. Збірна України перед матчем із Бельгією втрачає захисника, а також трансферні новини. Миколенко та Степанов можуть змінити команди. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми звично перед матчем збірної про збірну, власне, і поговоримо, адже там є кадрові новини. Також у нас цікава ситуація із футболістом київського «Динамо», який виїхав з України і його там помітили. Ну і це відео доволі сильно вже завірусилося у Тіктоці. Ну а також про трансфери теж поговоримо. До літнього вікна ще далеко, але це не заважає журналістам підігрівати чутки до тих або інших футболістів. Перед початком відео попросимо вас одразу допомогти у його просуванні та поставити свою вподобайку для того, щоб потім ви не забули. Давайте, якщо не сподобається, то лайк заберете, але зараз поставте. Дякую і погнали! Отож, із національною збірною ми і стартуємо, адже там у складі команди Реброва відбулися доволі цікаві зміни. Розпочнемо з того, що оборонець Максим Таловеров залишив розташування національної команди. Лікарі діагностували у нього ушкодження колінного суглобу, гравець отримав його у матчі за клуб, тож Макс повертається до Плімуту і його подальшим відновленням будуть опікуватися вже саме клубні лікарі. Окрім Таловєрова, усі гравці в строю та готові до матчу. Напередодні команда нарешті зібралася у повному складі. Останніми з легіонерів до табору синьо-жовтих доєдналися Олександр Зінченко, Анатолій Трубін та Артем Довбик. Тож нині у розпорядженні Реброва двадцять чотири футболісти, і чи будуть задіювати когось замість Таловєрова, поки що невідомо. Але відомо, хто двадцятого березня розсудить Україну та Бельгію. Головним арбітром зустрічі призначили швейцарця Сандро Шерера, а за систему ВАР у цьому матчі буде відповідати Федай Сан. Друзі, а на цьому етапі ми хочемо попросити вас про підписку на канал «Футбол України», тому що, як засвідчує статистика, понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться наш контент, але не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію і трошечки вирівнювати статистику. Натисніть на кнопку підписатися просто зараз. Дуже дякуємо і продовжуємо. Далі рухаємося до справ чемпіонату України, адже відомий ще один клуб, який найближчим часом може залишитися без головного тренера. Мова піде про Чорноморець, адже ця команда після паузи на матчі збірних може отримати нового наставника. Відомо, що керівництво команди дало Олександру Бабичу два матчі на те, аби виправити ситуацію, і один з них одесити вже програли, це була зустріч проти Інгульця. За даними Sport точка ю а, на місце Бабича вже є кандидат. В контексті одеського клубу нині найбільш активно говорять про Юрія Калітвінцева, останнім місцем роботи якого було Полісся.
Висловився про можливий відхід із Кривбасу Юрій Вернидуб. За словами тренера, насправді він веде перемовини з командою щодо продовження угоди. Новий контракт – це питання часу, каже Вернидуб. Ми вже погодили все із керівництвом і наразі тривають деякі перемовини стосовно деталей нової співпраці. Також тренер запевнив, що проблем із виплатою зарплат в команді немає. Існують питання лише щодо преміальних, які справді виплачуються із затримкою. Рухаємося далі і поговоримо про наших футболістів за кордоном, зокрема про Віталія Миколенка та Артема Степанова, адже обидва влітку можуть змінити команди. Після завершення поточного сезону український захисник Віталій Миколенко може покинути Евертон. За даними британських ЗМІ, нині Тоттенгем активно шукає підсилення на лівий фланг оборони, і одним з головних кандидатів на цю позицію є Райан Аїт-Нурі із Вулвергемптона. Однак дешевшою альтернативою для нього розглядають саме Віталія Миколенка. У Португалії відзначили українського захисника Візели Ореста Лебеденка. двадцятишестирічний оборонець отримав відзнаку найкращого футболіста лютого у другій лізі Португалії. Зауважимо, що у голосуванні приймали участь головні тренери клубів другої ліги. Не відстає і Артем Степанов, український нападник Байера забив черговий гол за юнацьку команду у матчі проти Гамбурга, який завершився мінімальною перемогою фармацевтів один нуль. Для сімнадцятирічного українця це вже п'ятий гол в останніх чотирьох матчах. Нагадаємо, що Степанов дебютував і за головну команду Байера, але результативними діями там поки не відзначався. До слова, за даними видання Більд, плани на сімнадцятирічного українця все ще має Кайзерслаутерн. Цей клуб вже намагався підписати українця взимку і може найближчим часом повернутися до цієї ідеї. Баєр зацікавлений у переході свого гравця, аби той міг отримати більше ігрової практики на більш серйозному рівні, тож будуть готові відпустити Степанова в оренду. Зауважимо, що Кайзерслаутерн нині грає у другій німецькій бундеслізі і веде доволі серйозну боротьбу за підвищення у класі. Ну і завершимо ми скандальною ситуацією, у яку, так би мовити, вляпався захисник «Динамо» Крістіан Біловар, адже його відпочинок із донькою президента київського клубу спалив, знову ж таки, так би мовити, відомий TikTok аккаунт. Паблік Pistons Brothers опублікував відео, на якому фігурує захисник «Динамо» Крістіан Біловар та його дружина Яна Суркіс. Паузу на міжнародні матчі у чемпіонаті України вони використали для відпочинку у Монако. На відео видно, що подружжя приїхало на елітному автомобілі Lamborghini Urus та припаркувалося поблизу готелю. Швейцар одразу підбіг до авто, щоб відчинити двері, а після цього пара пішла по своїм справам. Ну і вболівальники одразу ж задалися вічним питанням, а як взагалі двадцятичотирирічний українець зміг виїхати за кордон, адже жодна збірна його не викликала, тож до жодних списків його вносити не могли.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо це відео було для вас корисним, попросимо поставити вподобайку, якщо ви її раптом забрали або не поставили на початку, ну і підтримайте цей канал підпискою. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.